Тоді в Києві керівництво казало, що, мовляв, ми не можемо воювати за Крим, тому що у нас там п'ять-шість тисяч боєздатних військових, і якщо ми їх зараз відправимо в Крим, їх там просто всіх положать, і ми взагалі залишимось без армії. Але фактично через півтора місяця, навіть менше, коли почалися події на Донбасі, ми побачили, що армія у нас все-таки є, і вона ж не могла виникнути за цей місяць. То як ви вважаєте, могла б Україна все-таки повоювати за Крим?
Ні, не могла. І це ми знали там, в Криму, знаходячись. Ми теж якби на емоціях вважали, чому нова київська влада мовчить. Ні, ні, не мовчить, а не приймає якісь там рішучі дії. Але коли ти бачиш на, це, на цю ситуацію і перекидуєш її на материкову Україну, яка була в Криму, да, то відразу ми відчували, що це і в Херсоні, і в Одесі, і в Дніпрі, і в Донецьку, і в Луганську. Така ж ситуація була з, от, з цими людьми, які йшли служити і всі, во всі ці органи, да, от і це проявилося, от коли ворог вже в двадцять другому пішов на Херсон, більша частина С Б У перейшла на сторону ворога. Те ж саме було і в Донецьку, і в Луганську. Армія, ну, армія така, яка, <laughs> яка була на той час, це не армія була, це частини, які, які мали намір захищати свою батьківщину, і вони, їх було не так багато, і вони встали от на той напрямок, який був, вони вважали на той час найважливіший, да? Донбас, Донецька, Луганська, да?